Що це таке робить?
Сережка Новоженюк, це наш.
Хто це? Боже, можна вас? Я вас інтерв'ю візьму.
Звісно,
Можна, підходьте сюди. Боже, я такого ще не бачила. А воно рибку ловить.
Тут теж. Сережа, біжи, розкажи.
Боже, слухайте, це ж.
Це лише Петрушівці таке, замітьте.
Я зрозуміла, пані Оксана, я зрозуміла. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звуть?
Новоженюк Сергій.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як, коли це сталося, що ви от почали виробляти такі цікаві дивовижні твори, витвори мистецтва? Це ж, слухайте, це ж все зварено, да? Це ж метал.
Зварено, да. Я зварщик.
Ага.
І в свободне від роботи, ну, время собі от творю такі вещи.
Я поняла, це ваше хобі таке, да? Захоплення.
Да?
Да? Скільки років ви вже цим займаєтесь?
Років 6-7.
Ага. І що надихнуло? Поштовхом що було? Дружина?
Дружина. Творча, Дуже, дуже творча дружина у мене працює в бібліотеці.
Ідіть до нас. Розкажіть, як ви його як ви його
І от вона надихає мене на такі.
Я поняла. Я поняла. Розкажіть нам, як вас звуть? Йдіть до нас.
Новоженюк Наталя, бібліотекар Петрушівської сільської бібліотеки, комунального закладу Ямпільська міська публічна бібліотека.
По секрету, скажіть мені, це щоб він же ж, чоловік, напевно, десь там в гаражі це робить, да? І так добре, да? Пішов собі, щось там паяє, а ви біля телевізору на дивані.
І вже Він ж приходить і сюрприз.
У нас є спільні проекти, які ми разом обговорюємо.
Сюди станьте, щоб вас разом було видно.
Є спільні проекти, а є у нас такі моменти у мене, що я хочу зробити сюрприз.
Сюрприз, да?
Вона навіть не догадується, що це має бути, але коли бачить, то дуже в захваті від цього.
І як муки творчества, як коли він винашує ідею щось зробити.
Ви знаєте, він такий тоді загадковий, спокійний, такий приємний, чемний.
Да? Коротше, звертаємося до всіх жінок України. Да? Жінки, хочете, щоб чоловік був і дома, і наче не дома. Найдіть йому хобі.
Купіть йому гараж.
Хобі йому. Добре. Слухайте, ну можна приїхати до вас у гості, ви покажете, як це ви все. Да?
Вся ця виставка, оці вироби всі знаходяться у Петрушівській бібліотеці.
Зрозуміло. Ні, ну нам же цікаво місце, де це все.
Ой, там дуже гарне цікаве місце.
Да?
Бібліотеці 154 роки.
О, Слухайте.
Цьому приміщенню. Це була приходська школа коло церкви.
От ви розкажете нам.
Конечно.
Ну тоді заїдемо до вас. Ми були, ми були проїздом.
Заїжджайте. Будем раді.
А це ми приїдемо вже так. Да. Приїдемо вже так, досконало себе розібратися.
Ще й не одне.
Ну і до нових зустрічей.
Да,
Щиро вам дякуємо за таке маленьке і гарного вам дня.
Будемо раді бачити у себе в бібліотеці.
Дякую.
Дякую.
Ви там не тільки це побачите, там є дуже багато цікавих речей.
Дякую. Дякую.